У далекому минулому наші предки дивилися в небеса і думали, що зі мною буде після смерті. Наша душа бажає розгадати найпотаємнішу таємницю життя. Що чекає нас, коли ми переступимо поріг вічності? Бог не приховав подробиці про наше вічне житло. Читайте Біблію, і ви дізнаєтеся істину про небо, Сліпучі вулиці золота, сяючий трон Бога і вічний дім Ісуса Христа. Всі подробиці про небеса викладені в Слові Бога. Яким буде небо? Як душа досягне його? Чи воз'єднаємося ми з близькими на небі якими стануть наші тіла у вічності? Це лише частина того, що ми можемо знати про небесне царство, яке обіцяє перевершити наші найсмілівіші мрії. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити Біблію, і ви побачите, як Господь Бог відкриває таємниці вічного царства. В ефірі. Телеведучий біблійний вчитель Девід Джеремайя. Після Першої світової війни була створена Ліга націй для сприяння миру на землі. Після Другої світової війни створила організацію Об'єднаних Націй ще одна спроба встановити мир на планеті. Обидві організації не змогли досягти бажаної мети. Ми зазнали невдачі, але це не означає, що на землі не буде миру. Це означає, що мир не прийде завдяки нам. Біблія говорить, що настає тисячолітній час миру, міленіум миру. У ту епоху землею керуватиме Князь миру Ісус Христос. Даний випуск поворотного моменту називається Тисячолітнє царство Ісуса Христа. Зараз ви почуєте відповідь Біблії на це питання поворотному моменті. Багато хто з присутніх знає знаменитий гімн Ісаака Уота Радуйся світ. Мало хто знає, що він не є різдвяною піснею. Насправді, це не різдвяна колядка, хоча вона входить до трійки улюблених гімнів усіх часів. Прислухайтеся, і ви все зрозумієте. радість світу, Господь прийшов нехай прийме вся земля свого царя. Ми прийняли царя, народженого у Віфліємі. Нехай кожен прийме його і небеса, співають раді світу, спаситель царює, і нехай співають про нього поля, сади, ліси та пагорби, їм вторять з торжеством, їм вторять з торжеством, нехай не буде гріхів прикрощів, нехай не настане терні. осот. Він йде, вилити благословення на все, що проклято і осквернено. Чи сталося це? Він править у правді та благодаті. я так не думаю. Ще ні. і все сповіщає про славу його праведності і про чудеса його любові. слова раді світу здійсняється в тисячолітньому царстві. Воно настане після другого приходу. тільки тоді виповняться слова гімну Отца. Брати і сестри. Настав важливий момент проповіді. Відкрите святе письмо в ньому є опорний фрагмент нашого сьогоднішнього розбору. Це 20 глава Откровення. Отже, откровення, 20 глава, описує славне царювання Христа на землі, яке відоме як Міленіум. Тепер пропоную розшифрувати термін міленіум. Латинське слово складається з двох слів. Отже, слово міл означає тисяча, а слово енюм перекладається як рік. Міле – тисяча років. Отже, міленіум це тисяча років. років». 20-й розділ книги Откровення є єдиним місцем Біблії, де з'являється це слово. Дане слово вжито шість разів у тексті. А зараз прочитайте другий вірш про тисячолітнє царство Христа. І схопив він змія, вужа стародавнього що диявол він і сатана і зв'язав його на тисячу років. Також прочитайте третій вірш глави, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років. Четвертий вірш, і вони ожили і царювали з Христом тисячу років. П'ятий вірш, а інші померли, не ожили аж поки не скінчиться тисяча років. Шостий вірш. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога й Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Міленіум, коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випушений з в'язниці своєї. Міленіум це тисячолітній період, який почнеться у майбутньому. Він відбудеться одного разу у майбутньому міленіум важлива тема для церковного обговорення. Треба сказати, що у всіх біблійних пророцтвах немає більш суперечливої теми, ніж ця. Є три точки зору про тисячоліття. Ось римська цифра. Один ось три перспективи про тисячоліття. Історія церкви вказує на три різні погляди. Думка інших про тисячолітнє царство Господа Ісуса Христа здається неважливою, але це не так, оскільки те, що людина думає про тисячолітній період, вказує на її розуміння того, як слід тлумачити Біблію. Ми побачимо це. Перша категорія віруючих це люди, які називають себе. Постміленаристами ми не будемо займатися теологією. Я не дивився в семінарські записи, але потрібно знати ці терміни для орієнтування у темі. Що ж таке постміленаризм. Це означає, що певна група людей вірить в те, що Ісус Христос не повернеться на цю землю, поки не пройде тисяча років. Царства нашого Господа і Бога. Що це таке? Це вчення, яке висунув служитель Деніал від. В 17 столітті він навчав, що ми церква наближаємося до настання тисячоліття через проповідь Євангелія. На його думку, міру звернення все більшого числа людей світ буде поступово підкорений для Ісуса Христа. Божа справедливість восторжествує на всій землі, і тоді Господь і Спаситель Ісус Христос повернеться в прийдешньому світі, щоб зайняти престол, завойований Його святою церквою. Точка зору відбі була популярною до настання першої світової війни. наприкінці війни люди сумнівалися в істинності цього вчення. Девізом війни було безпека для демократії. Постміленаризм здавав позиції, адже всім стало ясно, що світ не стає кращим, і справедливість аж ніяк не переживала. почалася перша світова, яка повинна була покласти край всім світовим війнам, і постміленаризм віджив своє. Він перестає бути головним дійовим героєм на підмостках теології, хоча не так давно знову підніс голос. Постміленаризм стверджує, що світ буде ставати все кращим поки зрештою, не повернеться Господь Ісус. Все це брехня, адже реальність говорить про зворотнє. якщо так вірити, то Ісус Христос ніколи не повернеться. Отже, друга богословська точка зору називається аміленаризмом. Будь ласка, всі скажіть аміленаризм. Літера А додає негативне значення. Аміленаризм означає немає тисячоліття. Є люди, які беруть усі уривки в Біблії про міленіум і кажуть, вони лише символи. Церква успадковує благословення дані Ізраїлю. Події з 20-го розділу книги откровення відбуваються зараз. Церква править з Богом на землі. а міленаризм каже, ми в тисячолітті. Сподіваюся, що це не так. Ви тієї ж думки, якщо зараз тисячоліття, то чого ж нам чекати? Тисячолітнє царство набагато краще. Той хто вивчає писання і сприймає буквально відразу розуміє, що пророцтва про мир, про цвітання і святості не виконуються сьогодні, а збувається протилежне. І є важлива проблема. Щоб зробити аміленаризм правдоподібним, доведеться сприймати писання алегорично. Як тільки ви підете від буквального тлумачення Біблії, тоді зникне Боже розуміння істини, і ви прочитаєте в ній все, що побачиться. Є і третій погляд, який я вважаю вірним, його прийнято називати преміленаризмом. Що й сказати, преміленаризм є першим з домов. Згідно з ним, Господь Ісус Христос повернеться на землю у плоті. Він переможе ворогів. і В кінці часів відбудеться битва. Після чого Ісус помазаних встановить своє царство на землі і стане правити тисячу років. Тепер я хочу дати вам приклад цього. Намалюйте пряму лінію на папері, пряма лінія. Почніть тут з лівого боку лінії, поставте маленькі дужки. приблизно такі у дужках Напишіть с.з. тобто старий заповіт. Ось початок. Поруч із дужками, де стоїть «С.З.», Намалюйте невеликий на хрест. Це життя Христа, Його смерть, поховання і Воскресіння. Поруч з Христом, поставте одні дужки і напишіть слово церква. Тепер у вас є з. Хрести церква після чергових дужок. Поставте стрілки, що рухаються назустріч одна одній, але не зустрічаються. Тому що в кінці періоду церкви відбувається захоплення. Вірні воскресають. він повертається, і християни йдуть на небеса. Поставте дужку і напишіть слова сім років. Це скорбота. В кінці скорботи поставте стрілку, що йде вниз. Це друге пришестя, коли Ісус Христос повернеться, щоб царювати на землі. Поставте більші дужки і напишіть слова тисяча років». Після тисячі років життя у вічності, тобто небо. Сподіваюся, що ви змалювали цю схему про що ж ми говоримо тут? Ми говоримо про період часу після скорботи, коли Ісус Христос повернеться і буде царювати на землі, і всі обітниці старого заповіту щодо царства виконуються в той період часу. Викуплені євреї на батьківщині тисячоліття закінчиться останнім повстанням. Земля замінюється перетвореним небом і землею. Точка зору зустрічається в усіх працях, ранніх отів церкви і. Поширена серед євангеліків більше ніж інші думки про тисячоліття Є три перспективи міленіуму. Я дам вам чотири цілі міленіуму. Чому настане тисячоліття у всесвіті? Для свіжих богословських обговорень ні. Дуже важливо, що був такий період часу, і я хочу дати кілька причин цьому, і збираюся пройтися по деяких писаннях і швидко процитую їх. Я швидко озвучу, а ви швидко побачите, послухаєте і зрозумієте. Добре, отже, вперед Бог віддасть народу своєму. Настане тисяча років, коли він народить святих, є багато обіцянок, розкиданих по біблії, як у старому, так і в новому заповіті, що гарантують народу Бога, що вони отримують нагороду за вірне служіння. Ісая 40.10 говорить: ось із ним, нагорода його. А перед обличчям його відплата його, коли ж прийде син людський у славі батька з ангелами, у друге пришестя в кінці періоду скорботи перед тисячоліттям, і тоді віддасть кожному справах його. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його прийдіть, благословенні мого отця. Посядьте царство, готоване вам від закладен світу. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Біблія вчить, коли ми служимо Господу тут на землі, ми будемо винагороджені. Коли потрапимо в царство, ми станемо служити Господу по новому особливим чином. У минулому випуску, ми говорили про вінці. Тут нагадування про те, що частиною нагороди буде царювання і правління з Христом на землі. Кожен з нас матиме можливість служити Богу, грунтуючись на вірності в теперішньому служінні йому. Він нагородить більшою відповідальністю, і його нагорода розширення можливостей, великі здібності, ресурси, мудрість і влада, великі здібності розуму, цілі і радість, і сильне тіло. Ми будемо служити Господу Богу тисячу років на цій самій землі, царювати з Ісусом. Чи можете ви уявити собі царство праведності з усіма благочестивими людьми, призначеними самим царем Ісусом Христом? Стом, уявіть собі, це буде грандіозно. Отак, друзі, це буде неймовірно чудово. Часом для отримання цих нагород стане тисячолітнє царство Христа. Їх отримають вірні. У тисячолітті здійсняється передбачення пророків. Про царство сказали пророки, дорогі, і впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи. Ісая 9,7 часто згадується на різдво, але частина вірша відноситься до царства Ісуса. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида, й у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддя. Та правдою відтепер і аж навіки без тисячолітнього царства вони не здійсняться. Всі ці пророцтва говорять про те, що прийде день, коли цар Ісус буде панувати цією землею зі своїми святими правителями, і це буде правління праведності і миру, яке триватиме десять століть тисячоліття. Навіщо потрібно земне царство? Тому що Христос повернеться і переможе на самій землі, де він, як здавалося, був переможений ворогом. Його відкинули правителі світу. Він прийшов до своїх і свої не прийняли його. Він повернеться на землю, де його відкинули, і цього разу від нього не відвернуться. Це буде, коли він знову прийде, щоб правити світом в праведності. Бог вступить у права спадщини і стане царем, якого очікували вперше прише пришестя. Згадайте, коли Ісус прийшов до Віфлієму учням частково відкрилося, ким він є. Вони хотіли знати, чи настане царство в їхні дні. Їх цікавив на Христос, а визволення римлян. Вони хотіли, щоб він прийшов і встановив царство, але це станеться в тисячолітньому царстві Бога. Царство настане, вірні отримують нагороди і старі пророцтва здійсняться. Цікава, проста відповідь на молитву апостолів Спасителя. Пам'ятаєте цю молитву? Отче наш, що єси на небесах? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Чи є відповідь? Чи прийшло царство, і чи здійснилася його воля на землі? Ні, але це буде. Коли Ісус повернеться, Його царство прийде і Його воля буде виконана на землі, як зараз на небі. Коли учні молилися про прихід царства, вони з нетерпінням чекали часу, чекали тисячоліття. У тисячолітті Бог винагородить свій народ, виконає передбачення пророків, і учні отримають відповідь на свою молитву. Слухайте, бо не хочу, щоб ви пропустили це. наступ царства потрібно, щоб підкреслити гріх людини і необхідність смерті Христа. Про що йдеться? Згідно з Біблією, в кінці тисячолітнього періоду часу, коли Ісус буде керувати світом, сатана буде пов'язаний на тисячу років. Ми читали про це в 20-му розділі Откровення. Він ув'язненні. В кінці тисячоліття сатану звільнять і відбудеться його останнє повстання, звідки прийде нечестя. У Міленіуму віду тільки праведні і у них будуть діти, але праведність не передається у спадок. Знаєте, у Бога онуків немає, у нього лише діти. Деякі діти народжені праведниками в тисячолітті, відступлять, не зважаючи на все, що сталося під час правління Христа на землі, не зважаючи на Праведність закріплену законом в кінці тисячолітнього періоду буде остаточне повстання проти Бога, Але що це буде означати? Наша проблема не в навколишньому середовищі амінь. Чи змінилися б люди, якби ми могли навчити всіх істині привести все в порядок і змінити навколишнє середовище? Бог помістив двох веде. Ми люди повстали, і в кінці світу він буде керувати світом протягом тисячі років в мирі і праведності, і в кінці там буде повстання. серце людини зле Проблема не в обстановці, а в нашій природі, успадкованій від Адама, коли він згрішив проти всемогутнього бога. У нас було три погляди на тисячоліття, чотири цілі, а тепер ми повинні пройти п'ять особливостей тисячоліття. Яким буде царство досліджуємо з вами писання? Церква, уявіть, якою була планета, якби знищили гріх, якби більше не було непокірності, якби зло було видалено з нашого багатостраждального життя. По перше, настане час великого миру і покою. Це перша особливість, так виповниться звістка ангела, яку він приніс пастухам за віфліємом, мир на землі, благовоління до людей. Чи можливо це не тут і зараз? Благоденство настане, коли Ісус прийде і встановить владу на землі. Всі будуть жити у достатку. Я бачив іделічні пейзажі по телевізору. Настане час розквіту. Послухайте Слово Боже, я вченю їх та довкілля мого взгір'я, благословеннями. Спущу дощ в його часі. Буду ще дощі, благословенні, польове дерево, виде плід, ліде земля. Веде свій врожай, і будуть вони безпечні на своїй землі, і пізнають, що я Господь, коли зламаю занози їхнього ярма і врятую їх від руки тих, хто їх поневолив. А таймонбол гріхи непослух будуть припинені. Царство Христа буде святим. Не робитимуть зла на святій горі моїй, бо земля буде наповнена знанням Бога. Це буде час миру, час процвітання, час святості. Мені це подобається буде час довгого життя, довге життя. Люди будуть жити довше у періоді тисячолітнього царства, яке ми з нетерпінням чекаємо. Люди знову, як в епоху до ноєвого потопу, будуть жити дуже і дуже довго. Я процитую чудовий вірш. Пророк Ісая 65.20. з цього часу. Не Буде вже юного днями і старого, який своїх днів не поповнить, бо стороковий помре, як юнак, а грішник і в віці ста літ. Цікава фраза. Коли вам буде років? якщо ви помрете, вони скажуть: Він був дитиною. Всі. Хто наближається до сотні, для вас хороша новина. Одного разу мене назвуть дитиною. Мені буде сто люди. Стануть жити по 700 років. Деякі з них проживуть більшу частину тисячолітнього періоду під час царювання Христа. Це буде час щастя. Тисячоліття стане чарівною епохою щастя, достатку і радості. Це буде відповіддю на багато сумних молитв, євреїв та на очікування людей, що сидять тут. І знову вірші з Писання. Ви готові до потоку Слова Божого, що тече зі старого заповіту? Ісай 9,3. ти помножиш народ, цей ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич, і ви в радості будете черпати воду з спасенних джерел. Спочила, була заспокоїлася вся земля і виспівує голосно. Йдемо далі, смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого й ганьбу народу свого він усуне з усієї землі. Буде пісня для вас, як за ночі освячена свята, і радість, сердечна мову того, хто ходить із сопілкою. Навіть якщо ви не читали всю священну Біблію, тепер ви отримали уявлення про тисячолітнє царство Христа з кількох уривків старого заповіту. Час великої радості, процвітання і чистоти, час миру і дуже довгого життя. Імператор Ісус Христос буде царювати і правити на престолі Давида в столиці Ізраїлю Єрусалимі. З Єрусалиму чудове царство Боже пошириться по світу, яким ми знаємо його сьогодні. Ось це дивно так. Є старовинна реклама про масляний фільтр, де сказано можете купити якісний фільтр зараз, поки все нормально або пізніше, коли доведеться лагодити двигун. Були проблеми, тому що власник не піклувався про масло. Ви можете заплатити зараз або пізніше. Ви можете заплатити зараз. Або пізніше, що й казати всемогутній Бог склав програму за таким же принципом. Чи знаєте ви, що говориться у другому розділі послання до Филипп? Подивіться разом зі мною на екран і Давайте прочитаємо це разом голос. Послання до Филипп 2.10, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога, Отця про що йдеться, не віруючим? Відвідувачі моєї церкви і невіруючі телеглядачі, Біблія говорить, що в царстві перед судом біля Божого білого престолу, кожне коліно всіх людей на планеті схилиться перед Богом. В останній раз, без будь-якої надії на порятунок, вони скажуть: Ти Господь владика і Бог, і ти цар, ти гідний, і ти той, ким люди називали тебе, коли я йшов цю церкву. Гора тіней, коли був на землі. Ти той, за кого тебе вважали, там вже не врятуватися, коли людина досягає того місця, надії немає. Він вже не стане християнином, його шанси закінчилися. Ось сенс слів. можете заплатити зараз або пізніше. Всі схиляться перед Богом. У вас немає вибору поклонятися Богу чи ні, дорогі мої. Краще зробіть це зараз добровільно, у слухняності, смиренні і. Лагідності або або в один прекрасний день вам доведеться схилитися перед ним і визнати його царем. Що й казати наскільки було б кращим, якби ви дорогі сказали зараз Господь Бог, я вірю в тебе, я вірю, Ісус, спаситель світу. Приймаю тебе Господом і Спасителем. Приймаю серцем і схиляюся перед тобою. І якщо ви зробите це зараз, вам не доведеться робити це пізніше, тому що любов до Господа Бога і поклоніння йому стануть для вас природними. Дякуємо за перегляд нашої передачі. Чим більше ми вивчаємо Слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. І якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Богом і Спасителем. Коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Боже дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. Якщо ви зробили крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в місцевій церкві і продовжуйте рости у знайденій вірі. Нехай Бог благословить вас на своєму шляху. З нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.